Затримка розвитку дітей. Три основні моменти – це затримка рухового розвитку, затримка психологічного розвитку і затримка мовного розвитку. Бити на сполох треба вже в перші місяці народження дитини, коли дитина не проходить ті чи інші тести, які відображають фізіологічний розвиток. З точки зору нейродинаміки ці речі може відслідковувати психолог, невролог і фактично електроенцефалографія. Водночас ми звертаємо увагу на систему кровопостачання головного мозку. Досить високі мають бути параметри кровотоку, це специфіка вікової особливості мозку, який росте, який розвивається, який функціонально дозріває. Для початку варто робити судинний скринінг, який дозволяє побачити правильну закладку мікроциркуляції, тобто з поверхні нігтьового ложа пальчиків йде візуалізація капілярів, обов'язково має бути пульсова хвиля, обов'язково має бути рух крові в таких капілярчиках, і фактично це перша ознака того, що чи все в порядку із судинною системою, чи є відхилення. Якщо все в порядку, капілярчики всі однакові, всі рівненькі, як цей капілярчик, ми можемо говорити, що пропорція між роботою серця і судинної системи збережена. Якщо ж ми знаходимо такі відхилення або розростання капілярчиків, обов'язково треба дообстежувати судини кінцівок, судини головного мозку, для того, щоб зрозуміти причину, чи це проблема закладки, чи це проблема вже патологічної перебудови судинного русла. Дитину треба довести до того стану, коли вона буде відповідати фізіологічній віковій нормі, і далі вже контролювати рік, два, три, щоб ці параметри застабілізувалися і дитина нормально війшла в свій розвиток без відхилень.